Вузол пуповини. Вузол пуповини не є показом для кесаревого розтину. Нам важливо не те, що є вузол пуповини, а як себе дитинка почуває. Насправді вузли пуповини не рідкість, і не завжди на УЗД ми можемо зрозуміти, чи це дійсно вузол пуповини, чи це просто так лягла пуповинка. Ось я вам розв'язала і демонструю. Ось так, наприклад, вона теж може лягти і імітувати, що тут є вузол. Ось, імітація вузла, а тут нема вузла. Тобто достовірно за допомогою УЗД поставити вузол пуповини дуже складно. І тому в жодному протоколі МОЗ України або міжнародному протоколу немає показу для кесаревого розтину вузол пуповини, тому що це, перш за все, складно для діагностики. А по-друге, не всі вузли затягуються так сильно, щоб викликати гостру гіпоксію плода. Це теж буває вкрай рідко. І головне на момент пологів – це моніторинг стану плода, його серцебиття. І якщо воно нормальне, то дітки народжуються з вузлом пуповини і все гаразд. І у мене були такі випадки, коли я діагностувала пренатально вузол пуповини, жінки народжували самостійно і все було добре. Якщо вузол пуповини під час пологів буде затягуватися, це одразу буде помітно по серцебиттю плода або фіксуватися на кардіотокографії, котра якраз зафіксує момент дистресу плода. І ось це вже буде показом для кесаревого розтину.